Вон та Уено Station. Хотів зняти, показати. Чисто в сталінському тому. Такому, я навіть не знаю, архітектура такого сталінського періоду. Щось подібне, та. Ну, я думаю, в городку гарніше. То Уено Station. Взагалі отак вон тут. То я ще не дійшов до Акіхабари. Ось такий вигляд тут приблизно. Чувак свистить тут аж ну. І знов то антикварне таксі. І знов таксі з короною, а здалека центральний палець. Ви знаєте, я бачив тут автобус Неоплан. Я знаю, що Неоплан то з Бундеса ці буси, автобуси. В Україну їх переганяють, які вживані. І тут теж, виявляється, Неоплан в моді. Ну, може, один на всю Токіо чи всю Японію. Ото той чіповський поїзд, дешевий. Білети на нього можна купити тільки готівкою. Я вчора з аеропорту ним хотів їхати. Ну, сказали, готівка, карточка не приймається. А в мене яка може бути готівка, японська готівка, коли я щойно з літака вийшов? Та й все, прийшлося брати той самий найдорожчий. А найдорожчий вже можна з карточкою. Як перед атомним взривом тут піск. Стрілка показує, що має заходити в цей от провулок. Іду. Добре, прийду, тоді буду знімав.